À l'oreille, indiscret, au réveil, en secret, lui et moi, côté cour, toute la nuit, tout le jour.
Незважаючи на холодну осінь, Клевен продовжує працювати. Ми наповнили це місце коханням.
Le désir, le plaisir, souvenir, attendri, cabaret, en soirée, rendez-vous en janvier, pour la vie, pour un jour, mon ami, mon amour, sous la pluie, moi et lui, au printemps, à Paris.
Я хотів зробити для неї е, несподіваний, неймовірний сюрприз.
Ця вся краса на цій терасі з виглядом на прекрасний Львів була створена для Андрія і Зоряни.
Сподіваюся, що мені вдасться вразити її. Зайчику, чи згодна ти бути зі мною все своє життя і вийти за мене заміж?
Згодна. Саме сьогодні він запропонував їй одружитися, а вона відповіла йому так.
À l'oreille, indiscret,
Якщо чесно, я в шоці.
au réveil,
А ви, шановні чоловіки, будь ласка, не забувайте дивувати своїх дам, своїх наречених, своїх коханих. А ми, в свою чергу, обіцяємо перевершити ваші сподівання.
toute la nuit, tout le jour.